Яка ж щаслива пора – дитинство. Загалом щаслива, допоки дитинство не настало на паузу. І всі ми подорослішали вмить у 2024 році, аж удвічі. 2 роки. Уявіть собі, уже 2 роки, як всі ми маємо нереально гіркий статус – діти повітряних тривог, або ж інакше діти війни.
Коли почалась війна, я ще був у садочку і не міг уявити, що буде все саме так.
2 роки тому я лише почала ходити до школи. Я активно знайомилась із особливостями навчання. Тепер же часто моє навчання рухається трикутником: урок, тривога, перерва, відбій, урок.
А ми лише прийшли до середньої школи і реально насолоджувалися навчанням.
І мріяли ми аж ніяк не про випускний під час війни. Лишається щиро вірити, що таки встигнемо вдягнути випускні костюми в мирній країні та станемо останніми випускниками, що складають НМТ.
За ці 2 роки ми стали точно вдвічі розумнішими. Ми вдвічі сильніше стали любити Україну, ми стали вдвічі витривалішими та подвійно закохані в українське слово. На жаль, це слово міцно вкоренилося у нашій свідомості. Укриття, тривоги, ракетна небезпека, сирена. Але ми не здаємося. Україна понад усе.
2 роки. Час довгий. Рівно стільки всі ми нині виборюємо своє майбутнє у великій війні. Але не забувайте, цій боротьбі уже не 1000 років. 10 років тому люди вийшли на Майдан, аби мирно висловити свій протест. І відтоді ожили і кулі, і коктейлі, і артснаряди, і ракети. Світ змінився, а разом з ним змінюємося і ми.
2 роки. За цей час можна було б здійснити насичену навколосвітню подорож, зазирнувши у кожен куточок земної кулі. Натомість у кожну українську родину зазирнула війна. Хтось рятувався від ворожих ракет за кордоном. Щиро віримо, що всі вони благополучно повернуться додому. Адже нам ще разом економіку відновлювати.
Колись наші прабабусі, прадідусі були дітьми війни. Тепер ми діти повітряних тривог. Нам дуже хочеться, щоб наше покоління було останнім з таким статусом. Дякую всім тим, хто встав на захист нашої держави. Дякую всім військовим і за їхню сміливість.
Дякуємо всім, хто знайшов собі сили тимчасово відкласти мирне життя заради справедливої перемоги добра.
Повертайтеся живими, вас дуже чекають вдома. Світла пам'ять всім тим, кого ця війна перетворила на небесних янголів. Україна не забуде, не пробачить.
Щира подяка всім тим, хто стоїть на варті нашої безпеки. Адже кожна повітряна тривога означає, що наше ППО працює заради нас. Ми розуміємо, що наше завдання непросте – виживати, а й зробити все можливе та швидке для ефективної відбудови України після перемоги.
За Каховську ГЕС, за постраждалі Херсон та Одесу, удари по мирним містам, за Слов'янськ, Краматорськ, Донецьк, Луганськ, Куп'янськ, Авдіївку, Бахмут, за українців, які є справедливими та законними господарями цієї землі, за святе українське зерно, якому судилося нагодувати майже увесь світ.
За народну українську пісню, яку співають багато-багато років. За народ, у якому тут ще жити й процвітати, після того, як згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. За Україну, європейську, авторитетну, сильну, вільну. Ми діти повітряних тривог. Ми точно знаємо, наше світле майбутнє у наших руках, тому все варто робити разом.
2 роки, а ніби учора вперше тривога була. Триває зима засувора, яка важко зветься війна. Здається, що рік 22-й нікуди він нас і не йшов. І лютий, тривожний і грубий, все ще вимагав він нас дров.
Жорстока, холодна і несправедлива, до кожного в вікна вона зазира. Чи тата, чи маму війна ця зрадлива у свої лещата собі забрала. Але буде мир, мир точно буде, бо це справедливо, бо в цьому життя. До нас із-за кордону повернуться люди, бо перемога на нас всіх одна.